Всім привіт! Мене звати Павло Храмов. Тут ми говоримо про транспорт, урбаністику та безпеку дорожнього руху. Сьогодні ми поговоримо про те, як у Фінляндії забезпечується безпека пішоходів. Тільки уявіть собі, поліція активно контролює переходи, штрафує водіїв і викладає чимало відосів в соціальні мережі. А як це виглядає у порівнянні з Україною? Давайте розберемось. Чому саме Фінляндія, спитаєте ви? Ця країна одна з найкращих за статистикою смертності на дорогах. Згідно з World Population Review, рівень смертності у Фінляндії становить приблизно 3,9 випадки на 100 тисяч населення. Тоді як в Україні цей показник близько 10. За останніми даними, смертність на дорогах Фінляндії зменшилась до 20 випадків на мільйон населення на рік. Це один з найнижчих показників у світі. У Фінляндії діє концепція Vision Zero. Її мета – досягти нульової кількості смертей на дорогах. Як це працює? Безпечна інфраструктура, яка максимально зменшує наслідки помилок, а також чіткі правила для всіх учасників руху. Достатньо високі штрафи та штрафні бали, через які забирають права. Поліція – це головна рушійна сила, яка забезпечує дотримання цих правил. В Україні, звісно, правила дорожнього руху також існують, але є три важливі відмінності. Перше. У Фінляндії водій зобов'язаний зупинитися ще до того, як пішохід зробить перший крок на зебру, коли він готується перейти. Тому у них не можна не пропускати, бо пішохід ще не став на перехід, як це у нас відбувається. Друге. Якщо транспортний засіб зупинився перед переходом, його не можна обганяти без зупинки. Формально у нас також є ця вимога, але вона не працює, поки пішохід не став на перехід. Третє. Якщо видимість пішохідного переходу обмежена іншим чином, транспортний засіб повинен зменшити швидкість, а у разі необхідності зупинитись перед переходом. Це дуже відрізняється від формулювання у наших ПДР. Водій транспортного засобу, що наближається до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебувають пішоходи, повинен зменшити швидкість, а у разі потреби зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Власне, тому наші водії вільно ганяють перед пішоходами на переходах та кажуть потім, що не створювали перешкод. А як це відрізнити, не зрозуміло. У кожного свій стандарт. Отже, подивимось на сторінку головного комісара міста Гельсінкі. Він у Твіттері викладає чимало відео, як поліція працює на полях, як це він називає. Більшість з них присвячена штрафуванню водіїв стосовно пішоходів. Наприклад, ось така ситуація. Пішохід собі переходить і перед ним проїжджає автівка, типова для України, скажіть. І тут він отримав Нормальний такий штраф. Ось ще ситуація, і цей Деніс прикольно коментує, пише, що так близько, що поділ спідниці захитався. Цьому молодому водію дали картку на полицю. Це означає, що його позбавили прав на певний час. До речі, що цікаво, тут доволі довгий перехід і дійсно незручно зупинятись. От би у нас забирали права у кожного, хто не пропустить пішохода, ось так, ну на пару місяців, скажімо так. Я подивився на результат через пару років, як у нас водії почнуть їздити. Тут така ситуація. Водій не пропустив жіночку з дитиною в валізі і, будь ласочка, отримає 14 діб штрафу. А треба бути уважним у Фінляндії. Отут я краще зачитаю комісара. Пішоходи на Мехелінінкату почуваються невпевнено, не диво. Репортаж з поля. Не зупиняючись, проїхав повз автомобіль, який зупинився перед пішохідним переходом. Щоб уникнути наїзду, пішохід зупинився. Водія подозрівають у грубому порушенні безпеки дорожнього руху. Небезпека. Карта на полиці. Тут вже ми бачимо, як карають за інший тип порушення, якщо ти не зупинився перед переходом, якщо там зупинилась автівка. І от ще декілька прикладів. Тобто, якщо там навіть пішохода не буде і просто ти проїдеш біля стоячої автівки, біля переходу, то тобі буде штраф. Ось приклад, на 22 дні забрали права за недбалість. Останній приклад з цієї категорії: поліцейський зупинився, а водій праворуч ні, хоча пішоход вже пішов. Отримайте картку на полицю. І моє улюблене, пішоходи ще знаходяться на тротуарі, а водії мають вже пропустити. На відміну від нас, у них нема з цим проблем в ПДР. Ще цікавіше, пішохід йде, розмовляє по телефону, і на нього на швидкості черепаха ледь не наїжджає водій. Ну, трохи завтикав. Можете сказати, та нічого страшного тут не відбувається, що ви, швидкість безпечна. Але ні, 14 діб штрафу. Це от в Фінляндії така дисципліна, щоб водії пам'ятали, що треба бути уважним на дорозі. На пішоходу ніхто нічого не говорить, що він розмовляє по телефону. На цьому відео взагалі загадка, що відбувається. Пішоходів на переході нема, і навіть фіни деякі питають, а що не так? Власне, не так те, що в ПДР Фінляндії треба зупинятись, якщо недостатня видимість. І от поліція порахувала, що тут недостатня видимість і треба повчити трохи водія. Наостанок залишу ще парочку вам відео. Ну, я думаю, ви вже багато побачили і вловили взагалі ідею, як дисциплінують водіїв щодо пішохідних переходів в Гельсінках та й Фінляндії в цілому. І от такі ПДР, така дисципліна у них. Як бачите, не шкодують вони ані штрафів, ані карток, легко забирають у водіїв права на невеличкий строк. До речі, я вважаю, що краще забирати права не як у нас там на півроку чи рік, краще забирати на 10 днів, 30 днів, на 3 місяці максимум. І от краще частіше забирати, але забирати на менший строк. Тоді будуть відчувати реальну таку Погрозу. Звісно, хтось з вас може сказати, що це дисциплінарне суспільство, там жахливо жити, знаємо, як в Європі, а от в Україні легко дихається. Друзі, ну, от статистика, вона доводить, що це працює. Штрафування, штрафні бали, інфраструктура, Vision Zero, все це працює. Тому давайте впроваджувати у нас такі гарні практики і будемо ми менше вбивати і травмувати людей на дорогах. Це був канал Павла Храмова. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і все-все таке інше. Дякую за перегляд.